Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Завершено пошукові роботи після вчорашньої атаки на Київ. Окреслено дедлайни готовності гарантій безпеки, а також Трамп отримав несподіваного ляпаса. Про це все далі. Закликаю вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки цьому відео та лишати фідбек у коментарях. Треба щосили пушити ці алгоритми, треба розвивати український YouTube. Дякую. Отже, президент Зеленський повідомив, що рятувальні роботи на місці російського удару по житловому будинку у Дарницькому районі Києва завершились. За його словами, триває розбір зруйнованих конструкцій. Станом на зараз відомо про двадцяти двох загиблих лише в одному місці влучання. Серед них четверо дітей. Найменшій дівчинці не було й трьох років. Загалом, російський удар двадцять восьмого серпня забрав життя двадцяти трьох людей у столиці. Ще п'ятдесят троє отримали поранення. Доля восьми людей залишається невідомою. Міністр внутрішніх справ Клименко додав, що рятувальники розібрали основні масиви зруйнованих конструкцій, щоб переконатися, що під завалами більше нікого немає. Зараз тривають аварійно-відновлювальні роботи, щоб жителі вцілілих квартир могли забрати свої речі. На місцях ударів працювали тисячі працівників ем ве ес, сотні одиниць техніки, роботи і навіть авіація. Страшне горе, слів просто немає. Але, на жаль, це не остання трагедія. Росіяни посилюватимуть атаки на наші домівки, на цивільну інфраструктуру. Вони до цього готувалися дуже довго. Тож побажаємо успіхів нашим силам оборони. Їхні дії реально ріжуть шию цьому Змію Гориничу. Я навіть не уявляю, якими залізобетонними мають бути гарантії безпеки після війни, щоб стримати цю пошесть. Президент Зеленський після переговорів із турецьким лідером Ердоганом заявив, що попередня робота над гарантіями безпеки для України добігає кінця. Радники з питань національної безпеки працюють над кожним компонентом. Наступного тижня вся конфігурація буде на папері. Ердоган, як зазначив Зеленський, долучає до процесу міністра оборони Гюллера, щоб визначити, як Туреччина може допомогти, зокрема у Чорному морі. Не поспішайте думати, що наступного тижня ми отримаємо готові гарантії безпеки. Ні, це лише рамковий проект. Він дасть розуміння, куди буде рухатись переговорний процес. До речі, сьогодні Єрмак, Умєров та інші зустрічаються з Віткофом. Оце ще той гарант, скажу я вам.
Плюс уже зараз бачимо різні бачення гарантій безпеки. Від Financial Times до Politico. Це більше схоже на інформаційний шум, ніж на чіткий план. Тож чекаємо офіційних заяв. Тим часом президент Португалії Марсело Ребело де Соуза під час виступу на молодіжному заході в Каштело де Віде висловився про Дональда Трампа. Він охарактеризував його як приклад нового стилю лідерства, емоційного, без посередників. Але нібито додав, що лідер провідної супердержави об'єктивно діє як російський агент. Зверну вашу увагу на цікавий момент. В Україні цю заяву розтиражували некоректно. Я перевірив перше джерело. Соуза не називав Трампа агентом. Він сказав «актив». Більш дипломатично. Але суть та сама. Загалом для мене це дзвіночок. Європейським лідерам, вибачте за прямоту, набридло облизувати Трампу дупу. Нерішучість і ненадійність сорок сьомого президента Сполучених Штатів щодо України викликає вже скандальний фідбек. Чекаємо, як відреагує на таку заяву португальського лідера Білий дім. Видання «Політіко» повідомило, що Єврокомісія працює над механізмом, щоб спрямувати двісті мільярдів євро заморожених російських активів на відновлення України. За даними джерел, Брюссель перевіряє готовність країн Є С перевести ці активи в ризикованіші інвестиції. Це може принести більше прибутків для України і посилити тиск на Росію. Балтійські країни та деякі інші члени Є С давно виступають за повну конфіскацію, але Німеччина, Італія та Бельгія проти через юридичні ризики. Бельгія особливо обережна, адже там розташований Євроклір, який зберігає ці активи. Як обхідний шлях розглядається створення спеціального фонду за моделлю І С М, відкритий для країн джі сім. Тим часом міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент заявив Fox Business, що активи краще залишити недоторканими. За його словами, це переговорний козир проти Путіна. Він також дорікнув Європі за слабкий санкційний тиск на Росію. Я помітив цікаву тенденцію. Щойно в Є С активніше говорять про конфіскацію російських активів, зі Сполучених Штатів одразу блокують цю тему. А коли Вашингтон починає гратися м'язами, Європа каже, що не готова конфісковувати. У підсумку активи лишаються знерухомленими. Не вистачає політичної волі? Однозначно. Це як гаряча картопля, яку всі перекидають один одному.
А Україна чекає. Добре, що ми хоч отримуємо з них прибутки з цих активів і навіть закупляємо за них зброю. Така політична воля є у Сил оборони України. Завдано удару по лінійно-виробничій станції у Брянській області Росії. За даними українського генштабу, станція перекачує десять з половиною мільйони тонн дизельного пального на рік, зокрема для російської армії. Удар завдали ракетні війська, артилерія, сили безпілотних систем, ес ес о і навіть Служба безпеки України. На об'єкті зафіксовано пожежу. Тим часом Головне управління розвідки уразило в Криму російський радіолокаційний комплекс зі складу ес чотириста «Тріумф». За повідомленням ГУР, черговий тріумф окупантів осліп. Демілітаризація Криму триває. Ось така вам кримська платформа. Я не раз казав, що найкращі санкції – це наші захисники. Удар по Брянській станції – це удар по логістиці ворога. А знешкодження ес чотириста у Криму – це черговий ляпас їхній непереможній армії. Треба ще більше таких операцій. І головне – посилювати наших бійців. Видання The Economist оцінило можливості української ракети «Фламінго». Ракета має дальність три тисячі кілометрів і бойову частину вагою понад тонну. Розробка тривала лише дев'ять місяців. Корпус зі скловолокна робить її менш помітною для радарів. Зараз виробляється одна ракета на день, але до жовтня планують сім в день. Я вважаю, що найкраща ціль для «Фламінго» навіть не Москва, не бункер Путіна, а Ямальський хрест, де сходяться сімнадцять газопроводів. Це справжня голка Кощія. Туди треба бити. І якщо «Фламінго» справді така, як про неї говорять, ворог ще заспіває. Гірко заспіває. Отже, шановні, сьогодні ми пройшлися по ключових подіях. Трагедія в Києві нагадує, яка висока ціна війни. Гарантії безпеки поки що паперові мрії, але обіцяють конкретику вже наступного тижня. Заява Португалії про Трампа показує, що терпець у Європи уривається і Донні втрачає свій репутаційний імунітет. Активи Росії – це козир, який, на жаль, ніхто не хоче розіграти. Але наші сили оборони доводять – Україна не чекає, а діє. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, будьмо сильними і не втрачаймо єдності. До нових зустрічей і слава Україні!